Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Міністерство внутрішніх справ повідомляє про те, що з 1 липня 2023 року рішенням уряду був скасований карантин, який запроваджений через пандемію ковіду. У зв'язку з цим відновлюються строки для вклеювання фотографій у паспорт. Це стосується власників паспортів громадянів України зразка 1994 року, тобто ті паспорти у вигляді книжечки. Якщо ж вам виповнилося 25 чи 45 років у період з 13 березня 2020 року по 24 січня 2022 рік, вам необхідно вклеїти фото у паспорт до 1 серпня 2023 року. Якщо ви цього не зробите, тобто фотокартка не буде вклеєна, в такому випадку ваш паспорт у вигляді книжечки підлягає обміну на ID-картку. Тому, якщо ви хочете зберегти свій паспорт саме у вигляді книжечки, обов'язково до 1 серпня 2023 року вам необхідно вклеїти своє фото. Це стосується тих осіб, яким виповнилось 25 або 45 років у період з 13 березня 2020 року по 24 січня 2022 рік. Тому, кому це актуально, кому корисно, будь ласка, здійсніть до 1 серпня. Якщо цього ви не зробите, в такому випадку ваш паспорт буде підлягати обміну на ID-картку. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Підписуйтесь, будь ласка, надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами. Бережіть себе та свої родини.